Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми розглянемо пару задач на рух з підручника для п'ятого класу. Перша задача. Відстань між двома портами дорівнює п'ятсот чотири кілометри. Рухаючись проти течії річки, теплохід проходить цю відстань за двадцять одну годину. За скільки годин він пройде цю відстань за течією річки, якщо швидкість течії дорівнює два кілометри на годину? Щоб розв'язувати задачі на рух, треба знати декілька пов'язаних із рухом формул. А саме ось ці. Тут S – це відстань, V – швидкість і T – час. Отже, наприклад, щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. У подібних задачах я рекомендую перш за все звернути увагу на головне запитання задачі. Це логічно, тому що ми одразу зосереджуємось саме на тому, що нам потрібно знайти. Читаємо запитання. За скільки годин він пройде цю відстань за течією річки? Запитують час. Тому дивимось на формулу часу. Нам треба буде поділити відстань на швидкість. Чи знаємо ми відстань? Так, це п'ятсот чотири кілометри. А чи знаємо швидкість? Ні, вона нам поки що невідома. Тому від цієї формули переходимо до формули швидкості. Щоб її знайти, треба відстань поділити на час. Що із цього нам відомо? Та ж сама відстань п'ятсот чотири кілометри. А щодо часу, ми знаємо, що рухаючись проти течії річки, теплохід проходить цю відстань за двадцять одну годину. Якщо це рух проти течії річки, то і швидкість ми знайдемо проти течії річки. Можемо це вказати у формулі, щоб не заплутатись. Отже, давайте так і зробимо. Знайдемо цю швидкість. Підставляємо числа і обчислюємо значення. Відстань п'ятсот чотири кілометри, час руху проти течії двадцять одна година. Ділимо п'ятсот чотири на двадцять один, буде двадцять чотири. У дужках напишемо одиниці вимірювання. Швидкість в даному випадку це кілометри на годину. Отже, це швидкість руху проти течії річки. Нам для відповіді на запитання задачі потрібна не ця швидкість, а швидкість за течією. Як нам її отримати? Подумаємо, як течія впливає на швидкість руху теплохода. Розглянемо такі ситуації. Коли теплоход рухається за течією, то його власна швидкість і швидкість течії направлені в одну сторону. Отже, вони допомагають одна одній.
Тому швидкість руху теплохода за течією – це сума його власної швидкості від двигуна і швидкості течії. Якщо ж теплоход рухається проти течії річки, то в такому випадку вона йому заважає. Це означає, що ми будемо віднімати від власної швидкості теплохода швидкість течії. Дуже схожа ситуація виникає, якщо йти під час руху потяга. Коли потяг їде із власною швидкістю, наприклад, сімдесят кілометрів на годину, а ви йдете ним за напрямком руху зі швидкістю п'ять кілометрів на годину, то виходить, що відносно стовба на землі ви рухаєтесь зі швидкістю сімдесят плюс п'ять, тобто сімдесят п'ять кілометрів на годину. Якщо ж іти проти руху потяга, то це відносно стовба буде вже шістдесят п'ять кілометрів на годину. Думаю, ідею ви зрозуміли. Повернемось до нашої задачі. Отже, швидкість проти течії – це власна швидкість мінус швидкість течії. Підставимо те, що знаємо, а саме швидкість проти течії і швидкість самої течії. Бачимо, в даному випадку власна швидкість – це невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, складаємо від'ємник і різницю, маємо, що власна швидкість двадцять шість кілометрів на годину. Чи можемо ми цю швидкість підставляти у формулу часу, щоб відповісти на запитання задачі? Ще ні, тому що у нас запитують час руху за течією. Отже, нам потрібна швидкість руху за течією. Тому до власної швидкості теплохода двадцять шість кілометрів на годину додаємо швидкість течії і маємо, що швидкість руху за течією – це двадцять вісім кілометрів на годину. Тепер, коли нам відома потрібна швидкість, ми можемо підставляти це у формулу, ділимо відстань на швидкість, тобто п'ятсот чотири на двадцять вісім, і отримаємо час. Виходить, якщо порахувати, вісімнадцять годин. Це і запишемо у відповідь. І ще одна задача, я аж ніяк не міг її пропустити, тут просто чарівні власні назви. Із сіл Квіткове і Казкове, відстань між якими дорівнює сто тридцять шість кілометрів, виїхали одночасно назустріч один одному козаки Шибайголова та Гострошабленко. Шибайголова рухався зі швидкістю шістнадцять кілометрів на годину. З якою швидкістю їхав Гострошабленко, якщо козаки зустрілись через чотири години після виїзду? Тут нам допоможе невеликий малюнок. Маємо два села. Відстань між ними відома, це сто тридцять шість кілометрів. Позначимо це за допомогою фігурної дужки. З сіл виїхали козаки назустріч один одному. Покажемо це стрілками. Нам відома швидкість Шибайголови.
Швидкість Гострошабленка ж просять знайти. Сказано, що вони зустрілись через чотири години після виїзду. Щоб позначити це, намалюємо прапорець і підпишемо, що це сталося через чотири години. Я спеціально не ставлю прапорець посередині, тому що не сказано, що вони подолали однакову відстань. Отже, зображую саме так, щоб не заплутати себе. Знову ж, перш за все дивимось на те, що запитують в задачі. Просять знайти швидкість Гострошабленка. Щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. Дивимось на цю формулу і що нам із цього відомо. Час руху ми знаємо, це чотири години. А відстань нам невідома, адже нам потрібна не вся відстань, а саме та, яку проїхав Гострошабленко до місця зустрічі. Тобто від села Казкове до прапорця. Подумаємо, як ми можемо її знайти. Нам відома вся відстань між селами, і якщо ми дізнаємось, скільки кілометрів проїхав Шибайголова, то зможемо відняти від загальної відстані цю відстань. Залишиться те, що проїхав Гострошабленко. Щоб знайти відстань, яку проїхав Шибайголова, помножуємо за формулою час його руху на швидкість, тобто шістнадцять на чотири. В результаті маємо шістдесят чотири, це відстань, обчислюється у кілометрах, те, що проїхав Шибайголова. Отже, якщо Шибайголова проїхав шістдесят чотири кілометри, а вся відстань це сто тридцять шість, то Гострошабленко проїхав сто тридцять шість відняти шістдесят чотири. Порахуємо, скільки це. В результаті маємо сімдесят два кілометри. Таку відстань проїхав Гострошабленко. Тепер нам відомо все, щоб знайти відповідь на запитання задачі. Отже, ділимо відстань на час, сімдесят два на чотири, і в результаті маємо вісімнадцять. Це швидкість, обчислюється у кілометрах на годину, і це саме те, що у нас запитували в задачі. Швидкість Гострошабленка. На сьогодні на цьому все. Дякую усім за увагу і чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!